Новини на першому кабельному, в студії Олександр Коробко. Вітаю вас. Жахлива автопригода трапилася серед ночі з п'ятниці на суботу біля села Глибоке Ужгородського району. Близько четвертої години дорогою з Ужгорода до Свято-Успенського жіночого монастиря в селі Вдомки Мукачівського району йшла хресна хода, участь в якій взяло близько трьохсот прочан. Колону з обох сторін супроводжували працівники ДАІ. Раптом у темряві з'явилося авто марки Toyota Corolla, яке на великій швидкості догнало колону вірників. Першим під колеса іномарки потрапив житель Ужгорода, який трохи відстав від загальної групи. Це стало для нього фатальним. Чоловік загинув на місці пригоди. Після цього машина полетіла далі просто на людей. Наслідки автопригоди були би ще більш фатальними, якби удар на себе не прийняло авто Державтоінспекції. Врізавшись в нього, Тойота проїхала ще кілька метрів, травмувавши кількох чоловік. Травми отримали двоє співробітників ДАІ, що перебували в автомобілі. Один із постраждалих вірників помер згодом в реанімації. За кермом іномарки перебувала тридцятиоднорічна жителька Мукачева. Як засвідчила експертиза, жінка перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння, в її крові виявили один і два проміле алкоголю. Розслідування резонансної автопригоди взято на особистий контроль начальника У М В С України в Закарпатській області, полковником міліції Сергієм Шараничем.
Як внаслідок проведення слідчих дій на місці Д Т П було з'ясовано, що вона зачепила пішохода, не реагуючи, продовжила рух і допустила наїзд на службовий автомобіль патрульний, який ви бачите.
А далі що було?
Внаслідок чого потерпіло шестеро осіб. Ну і я би хотів зауважити, що дякуючи професійним діям наших працівників, тобто водія патрульного автомобіля, прапорщика міліції Шляхта Андрія, який побачив ззаді, їдучи на великій швидкості автомобіль, відвів свій патрульний автомобіль лівіше, щоб не допустити наїзду у натовп, тобто у людей, які йшли у даній хресній ході.
За фактом цієї дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження. Слідчому, слідчий здійснює всі необхідні слідчі дії, в тому числі призначено експертизи. І на місці були експерти, за вказівкою Шаранича виїхала ен де ка це і було проведені всі необхідні дії.
Що з цією затриманою, не затриманою чи винуватицею?
Значить, на сьогодні, на сьогодні, на цей, на цей момент, на цей момент вона була на, на цей момент затримана в статті, в порядку статті двісті восьмої. І сьогодні е, будуть матеріали направлені в суд, який вибере міру запобіжного заходу для цієї людини, яка скоїла цю дорожньо-транспортну пригоду. Вона була затримана в порядку статті двісті восьмої, потім їй, з її слів, стало погано, її було переміщено в лікарню. В лікарні за нею наглядають співробітники міліції. І сьогодні буде вирішено питання, направлено в суд. В подальшому суддя приймає рішення про міру запобіжного заходу на період проведення слідчих дій.
Ужгород відвідав фіналіст телепроекту «Танцюють всі» Тоні Кіба. Хореограф провів майстер-клас для танцюристів студії сучасного танцю «Бліц», які не відстають від іменитого професіонала. Фіналіст телепроекту «Танцюють всі» Тоні Кіба вже вдруге проводить майстер-клас для танцюристів студії сучасного танцю «Бліц». З часу першої зустрічі бліцівці вдосконалили свої навики і тепер намагалися не відставати від іменитого професіонала.
Ну, безусловно, есть уже продвижение, как бы ребята тем более ближе стали, уже легче с ними общаться, они больше идут на контакт, поэтому переход информации немного уже такой более активный. А, конечно, лучше стало, но хочется еще больше.
Майстер-класи провідних танцюристів України та світу для Бліцу не нові. Студію систематично відвідують відомі хореографи. Подібна практика дозволяє юним танцюристам подолати певні комплекси та значно вдосконалити свої навики. Результат не чекає на себе довго. Бліц регулярно здобуває перші місця на міжнародних та українських чемпіонатах.
Да, конечно, это наши первые места, которые мы привозим с чемпионатов мира, України, Європи. Дуже відчуваю, іноді хочеться, наоборот, їх підбадьорити якось, тому що вони дуже комплексують. Я бачу, ви знаєте, менталітет наших дітей в порівнянні з тими, хто живе в великих місцях, от мене завжди це трошки дьоргає і турбує. Наші, вони дуже виховані, вони дуже хороші наші діти, але вони іноді так, такі закомплексовані, що я не розумію, чому. У них все є для того, щоб вони спокійно показували свої таланти. І я дуже рада з того приводу, що вони можуть ще раз попрацювати з відомим хореографом і може ці комплекси засунути кудись подалі, і щоб вони не заважали їм рухатися вперед.
Зміна танцювального стилю впливає на розвиток кожного танцюриста. На таких заходах немає канонів, і кожен відшліфовує свої стилі, манери та подачу. Можливість запозичити щось у хореографа формує і щось особисте.
Все самые даже именитые танцоры, они учатся друг у друга, они постоянно советуют м, ходить на мастер-классы в- по разным стилям. То есть учиться, если ты танцу- танцуешь хорошо хип-хоп, пойди на афро-джаз, пойди э, ну, на классику. Оно, ну, одно по- помогает второму. И тем более, ну, ну хорошо, мы выиграли сейчас на чемпионате, но мы постоянно учимся у других более опытных каких-то Хореографа, поэтому об- обязательно это, ну, ты перестаешь учиться, ты перестаешь расти.
Молоді було цікаво зустрітися з зірковим хореографом. Його пластичні тягучі рухи вимагали особливого настрою, зміни не лише емоційного налаштування, але й звичних фізичних навантажень.
Дуже важко переключитися, тому що коли хіп-хоп, ти весь такий, ну, точки, ти більш нарватий, такий злий. А тут треба більше якийсь вробити космос, ти такий трошки тягучий, плавучий, і треба щось більше, ну, інакші емоції, внутрішній стан, і по-інакшому працюють взагалі м'язи.
В залі займалася молодь різного вікового складу, та це не стало перепоною для колективу, радше навпаки. Кожен танцюрист зміг відчути вміння майстра прислухатися до музики, його вміння відкрити щось нове у кожній мелодії.
Я думаю, что если детям давать уже такую качественную, высокую хореографию, то в нашей стране хореография будет развиваться более быстрыми шагами.
В Ужгороді обрали найгарнішу міс Кіс. В Ужгородському падіоні пройшов двадцять перший щорічний конкурс виставка кішок. Як обирали найкращих домашніх улюбленців, бачили наші кореспонденти.
Вже більше двадцяти років поспіль в Ужгороді проходить виставка-конкурс котів. Власники пухнастих красенів і красунь збираються, аби показати містянам своїх вихованців, позмагатися за глядацькі симпатії та медалі. Цьогорічна виставка порадувала різноманітністю порід – сфінкс канадський, бенгальський, традиційні персидські, шотландські та британські коти. Головними критеріями оцінки домашніх улюбленців стали доглянутість, поведінка, стан кігтів та шерсті. Оцінювали чотирилапих організатори та ветеринари.
У нас виставка проходить по чотирьох номінаціях. Це у нас номінації такі, як є безпородні, юніори, породисті короткошерсті, породисті довгошерсті. Цього року у нас досить велика кількість котів, близько сорок два учасники, можна так сказати. І в більшості у нас присутні на цій виставці це породисті короткошерсті. На жаль, трошки менше породистих довгошерстих, невелика кількість. І цього року, як не дивно, досить невелика кількість є безпородних кішечок.
Хазяїни пухнастиків дозволяли усім охочим гладити та фотографувати своїх вихованців. Коти спокійно терпіли обійми та дитячі руки. Деякі малюки наполегливо просили батьків придбати чотирилапого, аби мати домашнього улюбленця.
Звичайно, нам подобаються такі заходи, і щоразу, коли проходить виставка котів, ми обов'язково відвідуємо з моєю донечкою, тому що так можна трошки себе відчути ближче до живої природи. І я вважаю, що коли дитина дивиться на кішок, на різних пород кішок в журналах, то тут вона їх може побачити вживу, в реальності. І це дуже важливо і цікаво, пізнавально.
Піклуватися про котів нескладно, говорять господарі. Любов розповідає, що її короткошерстий шотландець гідний перемоги, адже він пухнастий, лагідний та спокійний. Кіт обожнює, аби з ним гралися та приділяли увагу.
В прошлому році ми також приймали участь в Міс Кіс.
з графіком і зайняли перше місце в цій, в цьому виді породи, в короткошорстих. Все, золота медалька у нас була, призу, приз получив величезний, гарний, красивий, їжа, домик, е, ліжечко, все, все, іграшки там котячі. Задоволений.
Кошенята безшерстої кішки коштують від двохсот умовних одиниць. Власниця одного з них, Тетяна, розповідає, що її кіт хоч і виглядає незвично, утім дуже привітний до людей. А ще канадський сфінкс полюбляє ласувати шоколадом, особливо вночі, коли ніхто не бачить.
Нету шерсти, нету, естественно, проблем дома постоянно уборки с этой шерстью. Температура тела у него сорок градусов. Очень часто кушать ему надо. Особенный, как все, тоже как это играется.
Перемогла цьогорічний конкурс «Міс Кіс» кішка Хелена породи Мейн-кун, особливістю якої є кісточки на вухах і довгий хвіст. Вага таких котів може сягати до п'ятнадцяти кілограм, а тому домашні улюбленці нагадують дику рись. Окрім того, ужгородці обрали чотирилапого, який отримав приз глядацьких симпатій. Усі учасники виставки одержали смачні подарунки від спонсора, переможці кормові запаси, іграшки та котячі лежаки.
На каналі «Перший кабельний» стартував черговий телевізійний сезон. Про нові проекти та концепцію розвитку телеканалу розповіли журналісти та головний режисер.
Зима – це пора, коли люди більше часу проводять у теплих приміщеннях, а відповідно і перед екранами телевізорів. А тому саме у цей час серед телеканалів розпочинається запекла боротьба за глядача, привабити якого можна в першу чергу якісним продуктом. Перший кабельний – наймолодший телеканал серед своїх закарпатських колег. Тим не менше завоював свого глядача і має чимало ідей щодо того, як стати ще кращим. Аудиторія каналу здебільшого молодіжна, тим не менше людина будь-якого віку зможе почерпнути тут для себе щось корисне.
Ми намагаємося всім колективом зробити так, щоб цей канал був по духу близьким нашим людям, тому що от навіть ці ж проекти, які ми робимо, вони, вони з народу, і вони їх роблять звичайні ж люди. Тематика це все, що стосується Закарпаття, тим паче Ужгород.
Будні перший кабельний присвячує оперативному та вчасному інформуванню громадян про події у місті та області. Так звані інформери містять найсвіжішу інформацію із сайтів та поновлюються на екрані щогодини. Відділ новин готує відеосюжети та формує із них свої випуски. Особливістю кабельщиків стали оперативні стріми з місця події. Журналіст з'являється в гущі конфліктної ситуації та подає в ефір те, що відбувається навколо нього.
Ми запустили стріми. Дещо, якщо ви бачите, є такі відгуки на рахунок них позитивні, скажу так, тому що вони досить гострі і все ж таки Ми бачимо, що вони хоч щось змінюють.
Вихідні дні на першому кабельному наповнені розважальними програмами та ексклюзивними інтерв'ю. Автори проєктів «Напозирай» та туристи дещо перекваліфікувалися, але не перестали бути дотепними і непосидючими. Базар і точка змушує громадян вчити історію Закарпаття і за це отримувати призи. Брюнетки чи блондинки шукають відповіді на вічне питання – хто ж із них розумніший? Чергова порція гостей з'явиться цієї зими і у авторській програмі Лариси Лепкань. Гості зустрічей повстануть у незвичному ракурсі і в ході невимушеної розмови розмірковуватимуть про життя.
Я не буду розкривати усіх таємниць, але в новому сезоні чекайте нових цікавих особистостей, розмов. Ми всі розуміємо, що насправді складний зараз час в Україні, зараз не до розваг, але тим не менше ми вирішили не відмовлятися від цієї програми, оскільки вона дозволяє, ну, таки якось відволіктися від того, від тієї напруги, яка зараз присутня. І Але усі ці теми і проблеми, вони все одно проскакують у розмові, тому що без, без цього неможливо.
Чимало інших цікавих проєктів ще у розробці, але за кілька тижнів з'являться на екрані. Тож зустрічайте новий сезон на першому кабельному. Нехай ця зима для всіх нас буде доброю і наповненою позитивними новинами.
Це все на сьогодні. Шукайте нас у мережі Facebook та залишайтесь першим кабельним.